Мене звати Валерія, і це мій влог, в котрому я вам розповім про те, що зі мною трапилося за цей місяць, що я в'язала та на які туторіали можна розраховувати найближчим часом. Почнемо з першого, це практика. Як тільки я почала знімати відео на YouTube, я зобов'язана була піти на 3-тижневу практику в архітектурне бюро. Як так сталося і що взагалі таке практика? Практика полягає в тому, що учні 11 класу гімназії, скоріше за все в інших системах щось подібне, зобов'язані знайти компанію, де знаходиться та або інша професія, котру б вони хотіли здобути в майбутньому. Важкішим було те, що я розуміла, що я повинна йти, і я не знаю мови. Далі в мене була поїздка в Кельн, і я тоді взяла з собою шалик, котрий я показувала в минулому блозі. І я не знаю, як так вийшло, але я його досі не можу дов'язати. Він в мене майже не просувається, розумію, що мені треба ще зв'язати таку ж саму частку, котра в мене є. Хоча, в принципі, він доволі довгий, але не такий довгий, як би я хотіла. Це дуже дивна пряжа, бо на сонці вона більш світла, при світі цієї лампи та на відео вона більш темна. Далі в мене почалися труднощі зі здоров'ям, і я штовхнулася з тим, що мені потрібні антибіотики. Рецепт в мене лише українською мовою, а мені потрібен тоді рецепт німецькою мовою. А для того, щоб його здобути, треба піти до лікаря. А щоб піти до лікаря, треба зробити термін. Термін – це, як, скажімо таки, назначення дати та часу зустрічі. А терміни тут видають, дай Бог, через півроку, і я пам'ятаю, коли я телефонувала, я вже це все знала, але мені сказали, може ми в червні зустрінемося, а я розумію, що без антибіотиків просто, грубо кажучи, помираю, і це було дуже, дуже не дуже. Поки я була на практиці, так само я в'язала різні серветки, а саме я намагалася зв'язати серветку квітку. І якщо чесно, для мене це було доволі важко. Або квітка була великою, або квітка була маленькою, або ці пелюстки, їх взагалі не було. І з цим всім я штовхнулася, а я хотіла зробити туторіал, тому що, ну, насправді, не знаю, це одна з найулюбленіших, напевно, моїх серветок, схем. Тому, якщо ви захочете зв'язати от такі серветки, ви можете приходити по посиланню під відео та подивитися туторіал. Якщо ви дивилися мій влог, ви пам'ятаєте, що я так само в'язала кардиган з українцями з лютого, але знову ж таки в мене була практика, в мене не було жодного часу, і тому зараз я хочу все-таки наверстати це все. Кардиган наразі на такій стадії, це в нас спинка, виглядає довго, але насправді не така вже вона й велика. І тут одразу є перед. Я подивилася, скільки я хочу рукавку, і, як можете помітити, він у мене буде доволі коротким.
Взагалі, я не люблю короткі речі, але я вирішила, що треба спробувати, можливо, мені підійде, можливо, мені сподобається. Ще я маю найчарівнішу покупку для в'язання в цьому місяці – це оце. Це для того, щоб я, наприклад, зв'язала серветочку, розправила її, або після того, як я її попрала, вона мокра, і я її от сюди голками прикріпила по формі, котра мені потрібна. Потім, коли воно вже висихає, воно стає більш рівним, розправленим, і це дуже зручно. Працює з бабусиними квадратами, наприклад, з квітинками, котрі я робила так само. Воно виглядає як пазл. Таких штук в мене декілька. І потім в майбутньому я можу, наприклад, кардиган розправити на цих пазлах. І виходить, що в мене буде більше площі для того, щоб я могла вирівняти виріб. Якщо ви в'яжете серветки або робите щось з бабусиних квадратів і у вас такого немає, я дуже рекомендую, придбайте і ви не пожалкуєте. Ще я маю дуже багато різної біжутерії. Мені нікуди їх було дівати. Я якось зробила отакий гриб, він чудовий, але він в мене вийшов доволі маленький. І тому я розуміла, що мені треба ще щось для того, щоб я могла кудись поскладати свої сережки, наприклад. Це було все на практиці, я зв'язала собі отаке серденько. Я хочу зробити на нього туторіал, тому якщо вам подобається ця ідея, ви можете повідомити про це в коментарі. Взагалі, це серденько можна зробити будь-якого розміру, і стіночка біля нього так само. І останнє, найочікуваніше для мене, це те, що я розпочала другий кардиган. Не смійтеся, я знаю, що я ще не доробила той. Чому я взяла за нього? Тому що ця ідея в мене в голові була дуже-дуже давно. Я бачила про те, як інші майстрині їх роблять, і мені дуже до вподоби ця ідея, так як це з бабусиного квадрату. Це звучить навіть дуже дивно, але виглядає чарівно. Якщо ви дивилися минулий влог, ви знаєте, що в мене була отака пряжа, і я її хотіла використовувати для того, щоб зробити плед, але наразі я з неї роблю цей кардиган. Поки він виглядає так.
На шкаф хочется.
І це як вже половина спинки, половинка початку. Це реально виглядає кайфово. І тут будуть далі продовжуватися кольори, воно буде переходити з одного в інший, і це буде виглядати як цукерка, я сподіваюся.
Я дуже сильно хочу зробити на нього туторіал, так як, на жаль, я не могла знайти якісь певні відео на просторі українського. Також би я хотіла зробити туторіал на цей кардиган, сподіваюсь, він в мене вийде, але в моїх роздумах, в принципі, розумію, як його зв'язати і як він буде виглядати потім в кінці, тому будемо на це очікувати. Якщо вам також цікаво спостерігати за тим, що з цього буде, та взагалі процес, ви можете підписатись на Інстаграм та Телеграм. І ще додатково я забула, я в'язала корсет. Посилання на це відео в TikTok в мене також буде під відео. Отак чарівно він виглядає. На збільшення. Тут у нас одна й та сама довжина, шнуровка для нього. Сидить він на мені дуже-дуже класно. Тут я прикріплю фото. Якщо вам подобається подібний формат, ви можете поставити вподобайку, написати про це в коментарі. Мені буде дуже приємно. До зустрічі в наступному відео.